Як вірус. Вірус чур от мене чур. Ці жінки, у них постійно якась задача. Ці рожеві штани, в якому ходить усе місто. Це резерви так розширився. Пробіжимося. Їдемо в резерви. Така в нас сьогодні погода. В принципі, як і кожен день. Без змін. Усіх вітаю. Що, куди я приїхала, для чого? Ось лампу мені потрібно докупити. Це першочерговий брусок, про який я вам розповідала, або самі ніжки. І знімемо випуск. Загалом я стараюся якось комбінувати випуски з своїми першочерговими потребами. Тож, раз ми вже сюди приїхали, попадемо в магазин, який ви мені радили, в новий. Попередній випуск, де я кидалася речами, відгукнувся багатьом. Кому відгукнулася ця тема, вітаю в своїх рядах. Дівчатка, ви поза системою. Кому не відгукнулися і порадили мені піти в новий магазин, власне, куди ми і приїхали, також вас вітаю, ви також абсолютно праві. Я це називаю вірус, тому що це похідна системи, яка лише імітує життя. Тобто ти не живеш навіть не те, що не своє життя, а навіть чуже не можеш прожити, тому що, ну, наприклад, за браком можливостей. Та? От ви не можете піти собі купити ті речі, і ти собі не подобаєшся, тому що е, медіа, простір, блогери, тренди, якісь бренди. Все абсолютно диктується. Немає якогось такого вибору. Тому що і вибирати особливо нема з чого, розумієте? Є якісь загально там відомі бренди, тренди, які диктують умови в моді, і ти їх більш-менш притримуєшся. Хочеш, не хочеш, щоб не виглядати білою вороною серед тих людей. І це я називаю вірусом. Найгірший вірус, тому що якщо звичайний вірус, тобі потрібно з цією людиною постояти, подихати, та, то цей можна не дихати, можна через візуал. Просто подивився, послухав через вуха і заразився. І це найгірше. Ти не встиг народитися, а перед тобою вже стоїть повністю побудована покроково система, якої ти маєш дійти. Від садочка до роботи. Тому що як тільки ми відкриваємо оченята, ми попадаємо в цю системну клітку, яка з усіх боків нам диктує, як потрібно, що потрібно, як всі. Як тільки ти нічого не хочеш, ти людина, яка не потрібна системі, тому що ти нічого не купуєш, ти невигідний. Ти відчуваєш себе ніби як ізгоєм. Цікаво, до речі, про цю систему зняли фільм «Матриця». Абсолютно описується кожен крок. Що як ти, як тільки ти не належиш системі, ти одразу з неї вилітаєш Поза межі, ти не співучасник, не є його е, дієсловом, <laughs> взагалі ніхто. Тобто оця система, цей вірус якоїсь потреби, воно вселяє людям сенс. Можете зі мною не погодитися, але саме оце бажання щось купувати, кудись їхати, подорожувати, ремонти, те, се, воно надає сенсу людям. Це <clears throat> відчуття потоку, постійних якихось потреб, тому що, <laughs> ну, раніше людям потрібно було задовільняти першочергові потреби, прохарчуватися, вижити в холод. Зараз цих потреб немає, тому потрібно людям створювати нові нові потреби, робити гірші машини, <laughs> гірший одяг, гірше все, щоб був такий постійний потік. Ну, зараз невигідно зробити авто, щоб воно служило <laughs> п'ятдесят років. До речі, помітили, що от саме в «Матриці» саме воно як вірус. Оці два чувака системні, оці в окулярах, це все ж не дарма вони так все звізуаль... звізуалізували. Я виговорилася. Тому що це і є система, вони ніби як офісні працівники ходили, відслідковували все, вони і назвали це вірусом. І оці всі машини, які диктували, що, до чого, як. А він не захотів бути, він захотів стрибнути і навчитися літати попри ту систему і попри те, що в нього немає крил і машин, і того всього. Дуже цікавий фільм, і це мій настольний фільм, який я передивляюся і кожен раз знаходжу щось нове, знаєте. Так, що, підемо зараз заражатися тим вірусом, дивитися, що вони нам там пропонують, який з них візуально файніший. На вході нас зустрічає вірусна модель УГ. Я їх називаю милиці через свою високу платформу. Я теж таки маю ще на вищій, оскільки дуже зручно стояти в снігових заметах або в калюжі зручно. По кольоровій гамі це класика вже обох сезонів підряд, а саме синій, бордовий, сірий, коричневий, глибокі кольори, насичені, осінні, такі оригінальні, які файно поєднуються між собою. Пальта у стилі дев'яностих, все-таки цей стиль Old Money тримається, тому що він вишуканий, він мінімалістичний і дуже елегантно виглядає на жінках.
До речі, якщо з пальтами важко було поєднати цього сезону через швидке похолодання, то з шубками вони дуже доречно вгадали. І цього року вони максимально тактильні, на вигляд виглядають як натуральні, хоча сам матеріал штучний. Дуже нагадує м'які іграшки. Ось таке сіреньке пальто в англійському стилі я теж маю, воно не покидає свої позиції вже багато років підряд. Щодо цього баранчика підкорив моє серце, це е, стиль шубки у вигляді косухи. Насправді всі позиції дуже стильні і модні, оскільки бренди слідкують не лише за модними показами, також за блогерами, за стріт-стайлом, те, що використовують прості люди у житті. До прикладу, оця сорочка в клітинку максимально е, поєднується з джинсами і з трендовим коричневим кольором. Я собі теж шукаю таку сорочку в клітинку в секондах, але їх швидко розбирають.
Зараз е, пробіжимося. О, які пуховички, гляньте. Боже, гляньте, яке милотне. Тут ще такі є зав'язочки. Класні. М,
Боже, вірус, чур від мене, чур. Чур від мене мохнатий вірус. Це така подовжена шубка. Класнюча. Ой, ой, боже, як файно, це капець. Неймовірно красива і неймовірно м'яка. Вау, в мене все летить. Просто неймовірно тактильна, така на, як натуральна, взагалі, на дотик. Тут ще до неї є такі капці в мене були, я продала, тому що ніби нема платформи, дуринда, а воно все вертається, бачите? Так, дублянка в мене така є. Дуже незручна, важка така річ, неприємна. Хоч це і не натуральна, вона штучна, але тим не менше все одно досить така вона масивна. Які светрики красиві. Так, це платіжко з такими ліхтариками, не знаю навіть, куди можна вдягнути. Це що за мода? Матінко, гляньте, які бабусині ці пальтішечка. З комірцем в мене є комірець, я причіплю до свого пальто сто відсотків. Але в мене трішки фасон інший, нічого. Так, треба купити машинку, яка в'яже ось такі шнурівки, нав'язати шнурівок і причепити собі до свого кардиганчика. Ні, ну светрик справді милотний, гляньте, з кольорами. Ж працюють люди на роботі, вони, вони ж мусять правильно все підібрати. Светрів тут маса. Як розумію, лофери на розпродажі. Хто не встиг купити, <laughs> ще можна буде.
Светрики з серденьками. Це, а, це лонгслів прям. Такий колір плотний, натуральний, з джинсами.
Цікавий, до речі. О, такі в мене є Челсі. Теж вони дуже такі важкі. Так, тигра ніяк не вийде з моди. Леопард, класика.
Брюки палаццо, які класники, такі штучні, як плотні колготки. Ой, яке хольосі рожеве. Зараз от зим, зима, та, здавалось би, не типовий кольор, але вся молодь ходить в рожевих штанях і в рожевих речах. Виявляється, це дуже жіночно. О, таку кофтинку я бачила на секонді і не купила, дуринда. Теж з... Ой, хто там так ридає? Теж таким комірцем файним. Чомусь не купила, не знаю чому. А, завужений дуже був рукавчик ось тут. Хто там так плякає? Хто там? Ой, які класні! Якось забула, як вони там називаються по-правильному, бо я не дуже в системі, дівчата. А, таку кофтинку я купувала з капюшоном. У мене є бежева з таким карманчиком. Кінгуру називається. І такі штані, мабуть, треба теж взяти тепленькі, тому що я одні взяла, і вони дуже закашлатились, просто максимально мега швидко. Сірі штанішки я купила, точно такі самі широкі, спортивні, дуже задоволена. Дивіться, як файно з коричневим взагалі. Але я купила чорний пуховик собі. О, дівчата, я не втрималася і купила собі чорний пуховик короткий. Такий, як зараз дуже модний, дуже в тренді. Просто звичайний, як молодь носить. Тому що, ну, відчувала себе якось не в тренді, знаєте. Було, що це за відділ, це резерви так розширився, це жіночий резервет, а це виходить чоловічий, такий здоровезний. Капець. А, і дитячий. Так, ну ми сюди не підемо. Хоча в чоловічих дуже люблю от такі от різні пусери. По сумочках максимально мало, буквально там пару позицій є. Але такі, ну, мені не подобається, що нема замка. Як можна щось сховати, не боячись, не переживати. Не знаю, це така річ, хіба що в машині їздити. Сумка має бути така, щоб максимально захистити свої речі, погодьтесь.
Ще декілька позицій. Торби, які я люблю, шопери. До речі, легенько. Колись тут був такий рюкзак.
Дуже хотіла, дуже хотіла. А, приїхала вже, як надумалася купувати, його не було. Давайте щось поміряємо.
Слухайте, а в цьому пальто яка сукенка? <laughs> Колись же десь таке було щось, я пригадую. Це тут такий трикотаж, доповнений чимось таким якимось шифоном штучним. Це щось, а цікаво, які там рукава, а такі ніби як гольф. Звичайно, все приталене і оце щось тіліпається знизу. Ну, цікаво, можете поміряти таке пальто, щоб розуміти. Але в мене є вдома, я собі приложу комірець і поміряю, щоб розуміти, як воно буде виглядати. Ці сукенки, як я пропустила цю красу, неймовірно. Прийшла, ото вже все обісрала. Знаєте, що хочу поміряти? Хочу поміряти оту шубку. Ой, це дуже красиво. Вона не така, як косуха, вона не така масивна, не така об'ємна і буде легша. Але я хочу поміряти ту шубку, хоча в мене є шубка. Дуже красива. Ні, давайте поміряємо ту велику.
Така спеціальна ціна мінус п'ятдесят на, <laughs> на оці рюші, на джинси. Широкі палаццо і спіднички якісь зелені. Ой. О, яке цікаве взагалі. До цієї шубки, що я взяла, було би класно. У них, до речі, ще такі самі кросівки леопардові там були, я не зняла. Тобто штани можна вибрати, хороша ціна, можна брати, але я так розумію, тут лишилися великі розміри. А ну, ці сіренькі, до речі, невеликі. тридцять шостий, от, будь ласка, мій розмір.
Мінус п'ятдесят, я так розумію, поміряємо. Хоча мені не треба. А чорні. Чорні не такі, бачите, чорні не такі широкі. Я в тридцять шостий, мабуть, не влізу, бо я така вже, в мене нога не влізе, да. Я вже трішки розкабанівша. Добре, ось ці візьмемо. А, ці максимально широкі прям. Ну нічого, поміряємо, щоб уявлення мати.
Ось і воно виробництво, де продають ці рожеві штани, в якому ходить усе місто. Будь ласка, хто не хоче ось ці, наприклад, резинки, можна взяти більші, отак от обрізати і будуть брюки палаццо. Візьмемо, певно. Ух ти, вже прямо воно так відщіблюється швидко. Це еска, в еску я, певно, не влізу. А що, нормальних <laughs> розмірів немає? Оце, певно, що ельку візьмемо. Йдемо в самий останній, саму останню примірочну, щоб добре було виходити до дзеркала. Що я взяла? Джинси класичні. Ось тут все летить, у них якісь такі складні вішачки. І цю шубу. Просто ну максимально хочу заразитися цим вірусом. Ну, це треба поміряти. Ну, дивіться, які акції.
На шубці дуже доречно продумано кліпси, які можна було застібнути шубку під самий верх, до прикладу, у вітряну погоду. Тут я, ймовірно, що закохалася у цю шубку, тому що сижу і розповідаю про усі плюси цієї неймовірно тактильної шерсті, схожої на м'яку іграшку. До того ж там є саме головне – кармани. Я так розумію, вона буде продуватися, але можна використати прийом з жакетом, до прикладу, під низ.
Оля. Кармани є. Так, треба терміново заробити грошенят і купити цю снігову людину собі. Тому що це максимально красиво. А якщо, до прикладу, зараз... І слухайте, вона тепла, мені вже гаряче. Коли не застібати оцей такий комірець масивний, це... Я не знаю, як описати це словами, мені бракує нормальних слів. А що можна такого зробити? І прям коляденко, дивіться, <laughs> на сцені. Не знаю, чи вам камера передає ефект е, комфорту, коли одягаєш на себе цю максимально приємну на колір шубку.
<laughs> Насправді я вже у всіх дзеркалах походила, подивилася, хоч я не знаю, який розмір взяла, але саме цей розмір мені підходить. Ідеальний розмір просто для мене. Як я люблю, оверсайз. І через те, що вона оверсайз, вона виглядає як е, такий зірковий ефект, знаєте, коли вони там максимально е, оголені під шубкою, а наверх щось таке об'ємне. Ні, ну це дуже красиво. Це дуже-дуже-дуже красиво. Хопа, цей Мерлін Монро <laughs> постійно так робила. Не знаю, чому я це згадала. Скільки вона коштує? А вона коштує ось о. Щодо штанів, не моя модель, але вони файно поєднуються з кросівками і синіми оцими вставками. Це такий класичний синій денім, але мені не
Подобається оця така ніби як закладка, рюша. Вони такі створюють великий об'єм. Зараз, зараз ми вийдемо звідси. Я навіть не всі гудзички, це навіть не гудзички, це такі кліпси, болти колись називали. Не всі взяла, тому що, ну, і так видно, що вони максимально прям широкі. Такі модні стильні, знаєте, можна взяти, купити в секонді більше і точно так само зробити рюшу, бо так роблять усі модні блогери. Купують великі, роблять шлярочки. От таке воно максимально виходить. Воно донизу якесь завужене, що цікаво, що тут максимально об'ємно, а тут завужене. Цікаво. Що буде все файно, тому не буду міряти.
На жаль, ці джогери виявились занадто короткими, щоб обрізати в них резинку і зробити брюки палаццо, тому я їх не стала брати, хоча вони були на знижці.
До речі, мені дуже подобаються їхні примірочні тим, що в них є бокові дзеркала, які можна собі коригувати, і добре видно з усіх сторін, з усіх боків і навіть позаду. Тому що жіночка мене хотіла виперти з цієї примірочної, ніби я тут біля цього великого дзеркала. А насправді я стала, щоб вам знімати в дійсності ж зручніше дзеркало, яке знаходиться всередині примірочної. Тому, ну, так вона захотіла, я не стала їй поступатися, чесно. <laughs> Я своє відстояла. Ну, тому що, що всі були примірочні вільні, ні, їй потрібна була оця одна, розумієте? Я спочатку навіть не зрозуміла, що вона від мене хоче насправді.
Не знаю, мене скакнув інсулін через цю шубу. І треба щось піти солоденьке з'їсти. Теж цікаво, але шуба. Ой, дівчата.
Тут є ще ось такі, вони теж схожі, але це вкорочений варіант. Це прям такий собачий колір. <laughs> Сімба ще мене переплутає. Скаже, хазяйка.
Ще є ось такий баранчик. О, такий светрик у мене є в скандинавському стилі. Будемо носити, у мене теж, до речі, натуральне. Це красиво, але не то. О, це вообще. Як ведмідь. О, така в мене є безрукавка. Точнісінько така сама, ви бачили, я її купувала. Така сама шерсть натуральна, будь ласка, я в секонді купила. М, красиве. Так.
Мені був цей магазин, я взагалі їхала за лампою і бруском <laughs> ніжки зробити. Зайшла на свою голову. О, тут ще є така коричнева. Це страшне, слухайте, це справді вірус, я вже заболіла. Як я буду спати, я не знаю. Гляньте, яка краса. Люблю цей резерв, тут вони дуже прям все в тренді, слідкують. Так, там ще на вулиці не темніє. Та що це не можу повісити? Ще не темніє, тому що я вже дуже поспішаю. Думала ще пройтися по магазинам. Боже, як кричить. Нормальна реклама. Ситно, смачно. Дивіться, яка локація. Сфоткайте мене хто-небудь. Опа. Сфоткай тут цю королевішну тут.
О, класно було би. Я не взяла. Зараз попрошу дівчат. Ці жінки, у них постійно якась задача. Кожен раз з'являється. Не бачили би мої очі. То що, бо я вже ніц не хочу. Але дуже поспішаю. Мені потрібно в Епіцентр терміново. Це шуба шубою. Хоп. А ремонт ремонтом. У мене більше задоволення від того, що я якось облаштовую свій дім, тому що ця мода, вона приходить і уходить. Не накупишся просто всіх модних речей якось. А якщо маєш свій стиль, вже більш-менш якось організував його, то загалом можна обійтися без ну, цю шубу. Я не можу без неї обійтися.